Якщо ми швидко їмо або розмовляємо під час обіду, є дуже велика ймовірність вдавитися їжею. На щастя, у більшості випадків достатньо прокашлятися, але іноді невдалий шматок може перекрити дихальні шляхи. І тоді у людини є всього 3 хвилини, щоби не втратити свідомість. Яким чином надати невідкладну допомогу у подібній ситуації, розкажемо вже зараз. А вдавитися під час їжі може кожна людина, тим паче дитина. І на перший погляд це досить банальна ситуація. Але якщо неправильно допомогти потерпілому, то наслідок може бути навіть летальним. Яким же чином правильно діяти у такій ситуації, сьогодні ми запитаємо у лікаря екстреної допомоги та голови спілки парамедиків Ярослава Вуса. Доброго дня!
Доброго дня.
От всі ми добре знаємо такий прийом, якщо людина вдавилася, ми дружньо починаємо стукати по спині. Чи правильно так робити?
Це неправильно, тим більш дуже критично неправильно, тому що якщо ми маємо в дихальних шляхах якесь стороннє тіло, то уявіть собі, що дихальні шляхи – це трьохлітрова банка з компотом. От ми компот випили, а на дні залишились яблучка, грушки і так далі. То для того, щоб витрясти ці яблучка, грушки, нам треба перевернути цю баночку. Так само і з людиною. Її не треба стукати, коли вона стоїть вертикально головою догори. Її можна стукати, коли вона нахилена, коли голова знаходиться нижче спини, вона нахилена вниз, тоді можна. А просто отак, от стукаючи по банці, ми можемо тільки загнати ці всі сторонні тіла ще далі вниз, тому це категорично неправильно.
А тоді ви можете нам продемонструвати, яким же чином правильно надати цю першу допомогу людині, яка вдавилася?
Вдавитися людина може по-різному, тобто дихальні шляхи можуть бути перекриті повністю, коли людина не дихає, і дихальні шляхи можуть бути перекриті частково чимось дрібним, коли людина дихає і кашляє. Ваша задача в першу чергу, якщо ви підозрюєте, що людина вдавилася, спитати її, чи вона вдавилася. Якщо вона буде кашляти і відповідати, то наше перекриття часткове, в цьому нічого страшного нема. Оксана, ти вдавилась? Вона каже, що вона вдавилась, вона кашляє. Отже, обструкція в неї часткова, вона дихає, я просто кажу, нахились і кашляй. Цього буде достатньо. Гірша ситуація, коли обструкція повна, коли людина вдавилась, вона перестала дихати, а отже вона вже не може кашляти і вона не може говорити, щоб попросити вас про допомогу. Ці люди зазвичай хватаються за шию, за груди. Тоді ми питаємо, ти подавилась? Вона нічого сказати не може. Ми її нахиляємо, робимо 5 ковських ударів по спині, справа і зліва від хребта, на рівні лопаток. Ці удари мають бути сильними. Робимо так 5 разів, я Оксану трошки жалію. Якщо прийом нам допоміг, вона почала кашляти, говорити, це добре. Якщо ж ні, то треба перейти до прийому Геймліха, який всі бачили в кіно, але не знають остаточно, як його правильно робити. Перше, ми стаємо позаду, Друге, свою ногу ставимо пацієнтові між ногами, проводимо ручки по нижньому краю ребер і виходимо одразу на пуп. Два пальчика вище пупа встановлюється кулак. Другою рукою цей кулак треба обняти. Необхідно прибрати голову, тому що під час прийому її голова запрокинеться назад і може вибити мені зуби. І головне не піднімати її, як в кіно, а розвести широко лікті і проводити прийом максимально сильно і глибоко, і швидко. Тобто натискати такими різкими ударами в сторону свого підборіддя.
Натискати.
Тоді стороннє тіло вилітає, людина починає дихати, і ми фактично врятували її життя.
Угу. Ну що ж, дуже дякуємо нашій Оксані за допомогу. А з вами хочемо продовжити. Взагалі існують такі ситуації, що ми вже розуміємо, що ми самі не справимося і все одно негайно слід викликати лікарів.
У будь-якому випадку, якщо ми проводили прийом Геймліха, чи це було успішно, чи ні, нам обов'язково треба викликати швидку допомогу для госпіталізації. Прийом Геймліха, він травматичний, ми задаємо сильних ударів по животі, тому обов'язково треба госпіталізуватися, щоб зробити хоча б ультразвукову діагностику органів черевної порожнини.
З дорослими людьми більш-менш зрозуміло, що робити, коли дитина вдавилася їжею чи питтям, наприклад, якщо це маленька дитина, яка не може нам сказати, що вона відчуває.
Так, якщо дитина трошки старша, то ми працюємо абсолютно так само, як і ми працювали з Оксаною. Єдине, що ми маємо нівелювати різницю в зрості, тобто ми можемо стати на коліна. Якщо дитинка в нас така, це першого, максимум другого року життя, то тактика дещо відрізняється. Знову ж таки, треба потрясти її або вщипнути, щоб знати, обструкція повна чи часткова, тобто вона дихає чи ні. Якщо ж дихає і кашляє, тоді достатньо просто нахилити цю дитинку обличчя вниз, так щоб голова була спрямована донизу, і вона викашляє це стороннє тіло. Якщо ж ми вщипнули її, вона в свідомості, але нічого нам не відповідає, отже, обструкція на її повна, треба максимально швидко і якісно діяти. Перше, ми беремось за голову і вкладаємо цю дитинку собі на руку або на ногу. Так само, як і в дорослого, робимо 5 ковзних рухів, але вже не основою долоні, а ребром. Далі, якщо дитина заплакала, це чудово, стороннє тіло вилетіло. Якщо ж ні, беремось за голову, перевертаємо, знову вкладаємо на руку або на ногу, в залежності від розмірів дитини, і робимо 5 різких натискань, це що називається дитячий прийом Геймліха. Він робиться в точку приблизно посередній лінії дитини і між сосків. Робимо 5 таких натискань, знову беремось за голову, перевертаємо, робимо 5 ударів. Потім знову за голову перевертаємо, робимо 5 таких натискань.
І це ми будемо проводити до того, поки А. Дитина заплакала, отже задихала, Б. Дитина втратила свідомість, не задихала, тобто в нас не вийшло, і нам треба буде починати серцево-легеневу реанімацію.
І все одно в будь-якому випадку одразу ми викликаємо швидку.
В будь-якому випадку, якщо прийом Геймліха застосовувався, в будь-якому випадку це госпіталізація хоча б для діагностики ушкодження.
Ну що ж, я дуже дякую вам за ваші корисні поради. Сподіваюсь, колись комусь вони допоможуть дійсно врятувати життя. Майже 120 різних захворювань викликає сидячий спосіб життя, підрахували зарубіжні науковці. А от український лікар та професор розробив власний прилад проти наслідків сидячого способу життя. Автор винаходу твердить, 40 хвилин сидіння на його ортопедичній подушці замінює 10-хвилинну пробіжку. І загалом долає дуже багато різноманітних захворювань. І вже зараз я готова представити гостя нашої сьогоднішньої програми. Це Владислав Гордієнко. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви є професором, лікарем-терапевтом та винахідником ортопедичної подушки Гордієнка. І ви вже дуже багато років досліджуєте негативні наслідки сидячого способу життя.
Человек единственный из приматов, который слез с дерева, стал на две ноги, а потом сел. На что он сел? Он сел на копчик, анус и промежность. И нарушил кровоснабжение ног и органов малого таза, что и привело к огромному количеству заболеваний. Это такие заболевания, как варикозное расширение вен ног, тромбофлебит, тромбоз, застойный простатит у мужчин, геморрой, артроз, коксартроз, межпозвонковая грыжа, кокцигония, это проблемы с копчиком, ишиас, воспаление седалищного нерва, и еще к ряду заболеваний.
Угу. Я навіть і не знала, що дійсно стільки захворювань можна отримати лише від того, що ти постійно сидиш і мало рухаєшся.
И мы еще из курса школьной программы знаем о том, что ни один орган, мышца, сустав не могут работать нормально, если нарушено кровоснабжение. Сидение не является специфической позой для человеческого организма.
Я знаю, що вже майже 10 років тому ви знайшли вирішення проблеми сидячого способу життя. Ось це ваш особистий винахід – ортопедична подушка. Розкажіть, будь ласка, яким чином вона діє і у чому секрет її ефективності?
Ортопедическая подушка профессора Гордиенко является ортопедическим трансформером и может использоваться 6 вариантами. В чем проблема сидячего человека? Физиологически человек сидит на малом тазу и массой туловища передавливает себе паховую и перианальную область. При этом нарушается кровоснабжение ног и органов малого таза, что и провоцирует такие заболевания, как варикозное расширение вен ног, тромбофлебит, тромбоз, застойный простатит у мужчин, геморрой, артроз, коксартроз, межпозвонковые грыжи. Что рекомендую я? Я рекомендую перенести нагрузку с паховой перианальной области и копчика на седалищные бугры и бедра. То есть человек садится, от копчика весь малый таз на весу. Разгрузили, получили доступ воздуха, нормальный температурный режим.
Помимо этого, благодаря фракции наполнителя специальной эргономичной форме, мы получаем точечный массаж нервных окончаний ягодичных мышц, что является значительным усилением кровоснабжения ног и органов малого таза. Час сидения на моей подушке заменяет 30-минутную пробежку. Побочный эффект — уходит целлюлит ягодичных мышц. Теперь я хотел бы задать вам простой вопрос. Смотрите, человек не штангист, не парашютист и не грузчик. Откуда у него появляются новые протрузии? И потом эти протрузии превращаются в грыжи и в экструзии. Вы будете крайне удивлены, но в 80% случаев это происходит в момент длительного и неправильного сидения. Как только человек сел на копчик, весь позвоночный столб получает упор. На фиброзные кольца мы получаем неспецифическую фронтальную нагрузку. Кольцо лопается, выходит пульпа, получается грыжа. Значит, что предлагаю я? Человек сидит на моей подушке. Как бы он ни расслаблял ягодичные мышцы по мере утомления, как бы он ни скакал на автотранспорте по нашим ямам, копчик остается на весу. Позвоночный столб не травмируется. То есть мы убираем саму причину. Также не травмируется сфинктер ануса, что провоцировал геморрой. У мужчин не травмируется предстательная железа, тупая травма которой приводит к застойному простатиту.
Я вже знаю, що ця подушка є трансформер, її можна використовувати багатьма варіантами. І вже буквально за кілька хвилин у нашій студії з'явиться іще одна героїня, яка вирішила на собі протестувати ось такий ортопедичний винахід. Цього дня Тетяна із Києва знову поспішає на роботу в один із столичних офісів. Як і у більшості українців, її робочий день триває 9 годин. Працюючи менеджером за комп'ютером, увесь робочий час жінці доводиться проводити у положенні сидячи. Звідси типові проблеми із здоров'ям: біль у шиї та попереку, проблеми із хребтом, варикозне розширення вен, а ще поганий сон, зізнається Тетяна.
Большую часть времени я провожу сидя за рулем автомобиля, в офисе, дома. Веду малоподвижный образ жизни. Заниматься спортом времени не хватает. Из-за этого появляются какие-то неприятные ощущения в области спины, шеи, вот чувствуется дискомфорт. Недавно мне подружка посоветовала новое изобретение доктора Гордиенко – ортопедическую подушку. Я хотела бы узнать подробнее об этом изобретении, попробовать на себе. Ну, надеюсь, она мне поможет.
Отже, ми запросили Тетяну до нашої студії. Відтепер у неї є можливість особисто поспілкуватися із професором Гордієнко та із перших вуст дізнатися усе про його винахід, що дозволяє позбутися наслідків сидячого способу життя.
Отже, яким чином можна подолати негативні наслідки сидячого способу життя завдяки винаходу професора Гордієнка? Саме про це ми говоримо сьогодні у нашій програмі. І вже у нашій студії з'явилася наша сьогоднішня гостя і героїня Тетяна. Доброго дня! Отже, покажіть нам, будь ласка, і розкажіть, як правильно використовувати цю ортопедичну подушку.
Первый вариант. Располагаем на сиденье, садимся сверху. Располагаем рожками к рулю, к столу, к компьютеру, на рабочем месте, в самолете, там, где нужно долго сидеть. Как понять, правильно ли мы сидим? Нужно посмотреть при посадке, где находится наш копчик. Если наш копчик находится вот здесь на весу, значит, мы сидим правильно.
І таку подушку можна влаштовувати і на таке крісло, на офісне, в автомобіль.
На автомобильное, в самолете. Сидя на моей подушке, позвоночник вытянут, фиброзные кольца разжаты, кровоснабжение нормально. То есть питание сустава идет нормально. Второе, что мы получаем. При длительном сидении на створе малого таза у нас нарушается отток крови по глубоким венам. Сидя на моей подушке, этого не происходит. Если у человека проблемы в пояснично-крестцовом отделе, это может быть люмбаго, радикулит, грыжи, травмы, невралгия, тогда мы подушку располагаем на спинке сиденья. Таким образом, чтобы вот здесь вот у нас располагалось так называемое подреберье. В таком положении мы можем проехать 1000 километров, просидеть весь рабочий день, даже в момент обострения заболевания, и не страдать. И при этом еще простимулируем работу печени, которая сильно страдает при сидячем образе жизни.
Ми для нашої героїні запропонували використовувати одразу дві подушки.
Использование двух подушек более эффективно, чем одной.
Я вже хочу в нашої героїні Тетяни запитати, скажіть свої враження, якісь відчуття.
Постепенно привыкаешь, ощущения довольно-таки приятные, особенно вот под поясницей.
І ми вже проговорили про два варіанти використання, які є іще варіанти.
Остальные варианты я покажу на кушеточке. Открою маленькую врачебную тайну. Остеохондроз грудного отдела с миозитом и межреберной невралгией может давать клиническую картину, крайне схожую с приступом стенокардии. В народе это называлось грудная жаба. Человек не может ни вдохнуть, ни выдохнуть. Если посмотреть на мою подушку в этой проекции, смотрите, очень напоминает лопатки человека. Располагаем подушечку на кушеточку. То наша задача расположить подушку так, чтобы пациент лежал вот здесь его лопаточки, вот здесь вот проблемная зона. В таком положении лежим 20 минут. За счет массы туловища фракции наполнителя разогреваем проблемную область и раздвигаем короткие глубокие мышцы. Потом раздвигаем ребра, и все нервные защемления, которые у нас были, так называемые триггера, расслабляются. Четвертый вариант используется в случае, если у человека есть протрузия, грыжа, остеохондроз. Тогда мы складываем подушку вот таким вот образом, стягиваем ремешками.
И у нас получается первый в мире настоящий ортопедический валик, аналогов которому в мире нет. При помощи него мы можем сделать вытяжение позвоночника в домашних условиях. Раздвигаем подушечку, раздвигаем, зажимаем и вместе с ней ложимся. Опускаем ручки по швам и расслабляемся. Потому что масса головы, умноженная на рычаг, дает возможность сделать вытяжение позвоночника. Убираем протрузии грыжи, убираем остеохондроз шейного грудного отдела. Восстанавливаем нормальный приток крови по вертебробазилярной артерии в базилярный бассейн. Более 70% людей старше 30 лет в большей или меньшей степени ее уже имеют. <clears throat> Просто не знают, что это такое. Запоминайте основные симптомы. Кластерные головные боли, частые головокружения, может ухудшаться зрение, слух, сон, память. Может развиваться деинцеральный синдром, это шум в ушах, эхо. Может появляться метеозависимость. И все это на фоне немотивированных приступов страха вплоть до потери сознания, так называемые панические атаки. Делая это упражнение хотя бы 2 раза в неделю, мы все это нормализуем и восстанавливаем. После того, как мы сделали это упражнение, наша задача зафиксировать полученный результат. Мы разворачиваем подушку. У нас получается валик для сна с фиксацией головы в затылочной области. У нас появляется возможность расслабить от мышц лба до кончиков пальцев ног. Когда человек перестанет ворочаться, лежать на боку, у него перестанут затекать верхние конечности, время сна может уменьшиться, качество сна увеличится. Это первое. И второе, 50% морщин на лице у человека и в зоне декольте появляется то, что мы на лице просто спим. Мы всю ночь мнем лицо. Я хочу научить наших людей научиться спать на спине. Слово «спина» сакрально-морфологически состоит из слов «спи на ней». Человек ворочается во сне только лишь из-за того, что у него затекают верхние конечности. Когда человек научится спать на спине с зафиксированной головой, у него этой проблемы нет.
Ми вже дізналися, що подушку Гордієнка можна використовувати скрізь і на роботі, в автомобілі, вдома, навіть можна на ній спати. А ще вас хочу запитати, а кому саме ви рекомендуєте нею користуватися у першу чергу?
Я без ложной скромности скажу, что такая подушка должна быть у каждого человека, вне зависимости от возраста, будь то школьник, человек среднего возраста или преклонного. Особенно бы я ее рекомендовал молодым девушкам на больших сроках беременности. Это прекрасная профилактика таких заболеваний, как варикозная болезнь, геморрой.
А де ж можна придбати ваш винахід? Адже, до речі, я знаю, що він вже представлений не лише в Україні, але й за кордоном.
Я ее представлял на Всемирной медицинской выставке в Дубае, на всеевропейской выставке в Барселоне и в городе Лугано, Швейцария. Заказать подушку, ортопедическую подушку можно либо на сайте gordienko.com.ua, либо в сети Медтехник. Дорогие друзья, хотел бы к вам обратиться напрямую. Появились случаи появления на рынке поддельных подушек, которые выдают мы за мое изделие. Ни в коем случае не приобретайте там. Вы можете приобрести их либо на сайте, либо в сети Медтехник. Там обязательно должна быть указана ортопедическая подушка Гордиенко и должна быть подробная инструкция. Если нет инструкции, не написано подушка Гордиенко, ни в коем случае не покупайте. Только навредите своему здоровью.
Після запису цієї програми за 2 тижні ми зустрілися із нашою героїнею Тетяною. Цікаво, чи користується вона ортопедичною подушкою Гордієнка і чи має позитивні результати.
Прошло 2 недели с того момента, как я по совету доктора приобрела две ортопедические подушки. Одну для сидения, вторую под спину. Также я пользуюсь ими дома и в офисе. Очень довольна и всем советую. Спасибо доктору за его изобретение.